Всім привіт! Сьогодні буде такий міні-вложик. Сьогодні в планах піти в театр, тому я збираюся. Зараз десь восьма ранку. Я вже одягнула лінзочки. Я загубила свої лінзи в Парижі, точніше одну лінзу з нових, тому я сьогодні стареньких, але нічого, ніби все ок. Мені здається, я в попередніх лінзах перепутала праву з лівою, і я погано бачила цілий день в Парижі. А, чисто була як сліпа кошенятка, я казала до Анжеліки: "Анжеліка, що там, я нічого не бачу". Я буквально не могла прочитати жоден текст. Сьогодні я в старих лінзах, бачу я прекрасно в них ніби, але все рівно їх треба замінити. От. Дивлюся Аллу Волкову і роблю макіяжик. Мені в Сефорі дали пробничок від Double Wear. Я не знаю, наскільки хватить його, щоб покрити лице повністю, але я дуже хочу його спробувати. Мені прям дуже цікаво. Зараз ранок, вистава починається в п'ятій. Тобто, по факту, сьогодні цілий день я буду в макіяжику. І мені насправді хотілося б дуже стійкий тон. Мені здається, що все, що говорять в інтернеті про Double Wear, це те, що він максимально стійкий. Так, я знайшла палітру. Зараз буду робити це на палітру, бо я відчуваю, що на руку це буде погана ідея. Це такий хороший літній, я б сказала, відтінок. Але продукту дуже багато, і він такий цікавий насправді. Я вже намочила спонж. О, він дуже темний. Прям дуже, він прям жовтий. Хоча це відтінок нейтральний беж, але я бачу, що він рижий. Я додам білий пігмент, щоб він став трішечки світлішим. Багато хто каже, для того, щоб висвітлити тон, можна купити аджастери. Аджастери – це такі кольорові пігменти, вони в різних відтінках, але для цього треба знати хоча б трішки якусь колористику і розуміти, що ви робите. Все, це вже трішки більше мого відтінку. Хоча, як чесно, я б навіть це додала світлого. Я обожнюю цей білий пігмент від Ламель. Дуже шкода, що це була лімітована колекція. І швидше за все мені потім прийдеться шукати білий консилер, дуже білий, або купувати оці бази від P. Louise. Вони досить непогані по відгуках. But you can never go wrong with white one. О, я забула брови зробити. Я завжди роблю спочатку брови, а потім вже тон. Але сьогодні я забула. <laughs> Чесно, цей тон відчувається як якась шпакльовка. Я намалювалася тоном. Я хочу сказати, що я не бачу на лиці жодної текстури. Це, напевно, буквально ідеальний тон. Єдине, що воно не перекрило повністю всі почервоніння. Тепер підписуємо трішки свій тон, дорогий тон дешевим консилером від Eveline. Додаю корекцію. У мене старенька корекція від Maybelline. Досить непогана, насправді. Я б хотіла зробити якийсь гарний нюдовий макіяжик, але я просто розумію, що в мене не дуже є на цей час, і розумію, що він не доживе до вечора в такому стані, якому я би хотіла. Саме тому я використаю тіні від Glambi, вони досить стійкі, непогані. Наношу небагато на очі і розтушовую, тому що вони досить швидко засихають. Тоді ж, коли вони засихають, їх вже і не розтушуєш. А нашаровувати їх дуже складно. Вони нашаровуються плямками. Якась ось така форма в мене виходить. Зараз зроблю те саме на другому оці. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, я вже намалювала тушу вії, але нижні малювати не буду, оскільки ця туш трішки сипеться, і я її підмалюю пізніше. Додала в слизову такий коричневий олівець, як мені здається, що воно ще гарно підкреслює мої коричневі очі. Залишилось намалювати губи і додати хайлайтер. Я просто не можу не використати ось цей хайлайтер. Якщо чесно, то я роблю такий монохромний нюдовий макіяжик суто тільки через цей хайлайтер, тому що він просто ідеально блистить. Щодо ліп-комбо, це мій улюблений олівчик від Patricia Ledo в нуль першому відтінку. Їх зараз дуже складно знайти, і треба знати, яка саме ця колекція. Ось так він виглядає, можете собі подивитися. Не путайте з колекцією, де ось такий скошений ковпачок, тому що це абсолютно різні колекції, і відтінки там не такі. Це була моя помилка просто. І ось така помадка бальзамчик, називається Hydrating Nude, що, в принципі, сама назва говорить за себе, тобто, що це по факту і бальзамчик, який доглядає за губками, і це нюдова помадка. Це Essence, в мене це відтінок триста перший Romantic. Я вже намалювала ось такий контур губ. І серединку просто заповнюю цією помадкою. Я беру ось такий пензлик, це пензлик для тушовки. Так, я додала хайлайтер в куточки ока обов'язково, на носик, на переносицю і на вилиці. Ну, Ріана знала, що робила з цим хайлайтером. Це прям вау. Це просто вау. Ось такий макіяж вийшов. Я ще потім домалюю нижні війки. Такий досить легенький. Мені це нагадує якийсь латте мейкап. Щось такого роду, бо все таке коричневе. Я вже готова. Зараз останній лук показую. Ось таке плаття буде. І тут такі темні коричневі колготи, бо єдині найтепліші, які знайшла. Ось такий макіяж. Я додала ще трішки румян. І мої прикраси улюблені. Я ще взяла наверх ось такий піджачок, щоб мені було тепліше в руки, бо все-таки воно на короткий рукав.
So, сподіваюся, що я вас не знудила десь на другій хвилині мейкап-туторіалу, тому переходимо далі до того, як я доїжджала до оперного театру.
Я вже в креденсі і взяла собі какао. Найголовніша місія – це його донести.
Амстердамчик. До речі, відео з Амстердаму вже давно на каналі. Чекаю на ваш перегляд і лайк. І поставте лайк на це відео.
Так, швиденький зум на качечок. І я біжу, тому що через чотири хвилини має бути три, але не впевнена, чи ми на нього встигнемо.
Насправді це буде мій найкоротший влог, тому що я буквально була в трьох креденсах до оперного, і все, що я робила, там це монтувала. В третьому і останньому креденсі ми вже зустрілися з дівчатами і разом пішли до оперного на виставу.
Знаєш, скоро можна слідувати питання. Вгадайте, якого я критиці сиджу?
Більшість наступних кадрів буде просто без звуку, тому що я не впевнена щодо авторських прав на музику в театрі. І навряд чи я дізнаюсь десь цю інформацію, тому я просто розкажу вам про саму виставу. Отже, балет «Есмеральда» поставлена за мотивами роману «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго. Насправді, я вам точно не передам абсолютно всю атмосферу цим відео і навіть шматочками кадрів з вистави, тому що це потрібно бачити вживу. Але сподіваюся, що це відео буде для вас невеличким нагадуванням про те, що потрібно відвідувати театри, кіно і інші культурні події. У соборі Паризької Богоматері молиться самотня Гудула. Вона шукає свою зниклу доньку. Тим часом на площі свято весни обирають папу блазнів. Перемагає горбань Квазімодо, але веселощі перериває священник Клод Фроло. Циганка Есмеральда вражає всіх, зокрема й Клода. Засліплений пристрастю, він наказує Квазімодо викрасти дівчину, але її врятує офіцер Феб. Квазімодо потрапляє до в'язниці, лише Есмеральда йому співчуває. Під час балу Феб і Есмеральда зустрічаються. Клод, охоплений ревнощами, вбиває офіцера. У в'язниці він шантажує Есмеральду – життя в обмін на любов, та вона відмовляє. На майдані перед стратою дівчину рятує Квазімодо, але Клод знову зраджує її. В останній момент Гудула впізнає в Есмеральді свою доньку. Обох охоплює полум'я страти. У відчаї Квазімодо б'є в дзвони, ніби закликаючи світ почути голоси страждання, несправедливості й любові.
Йдемо. Йдемо. Ну і після такої прекрасної чудової культурної програми ми пішли вечеряти в Макдональдсі. Саме це я називаю балансом. Ну і на цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій тікток і також на цей ютуб канал. Поставте лайк і напишіть коментар. Всім па-па-па-па!